Мартинов отримав команду від Офісу президенту, від, скоріше за все, від Головачова, від голови апеляції, тримати за будь-яку ціну. Тому вони тримають, ну, розуміючи, що нема жодного складу злочину, жодного, е, жодної якоїсь протиправної дії, що є всі докази, ми показали все, що е, неправомірно е, здійснювалося розслідування. Разом з тим, е, судді упорно продовжують виконувати політичне замовлення. Е, ну, в той же час, коли Зеленський розповідає на весь світ про демократію, про верховенство права в Україні і про те, яку демократичну країну він побудував і яка незалежна у нас судова гілка влади. Тому за кожне засідання один, два, три документи максимум, те, що ми дивимося, при тому, ну, ще жодного документу, який будь-яким чином доводив би мою причетність до будь-чого, ну, ми не дослідили, їх взагалі в справі нема. Тобто, ну, фальсифікат, експертиза е, ну, настільки похабно зроблена, настільки сфальсифікована явно, що, ну, як я бачу за реакцією суддів, що навіть вони трошки, вибачте мене, замерзають від цих поворотів сторони обвинувачення і головне прокурора. Ну і, до речі, хочу сказати, що коли ви співали гімн України, пан Трубніков також підспівував, тому, ну, можливо, йому просто нравиться гімн України, але разом з тим жодного правосудного рішення за ці, скільки там вже, шість місяців, коли ми сюди прийшли, жодного засідання.
Рома, фотку непереможності дай зроби.
Ми тут всім їх, її доносимо, да.
Да,
А ми це народ, це не тільки нас тут двадцять.
Залишилось озброїть оцих
Да.
Е, можна дві секунди?
жіночий батальйон.
Романо, у нас дев'ятого е, день народження з братом, братів Кошовенків. Брату буде приємно, що ти нас привітаєш.
дев'ятого лютого. Ну, наперед не вітаю. Будемо вважати, що сьогодні десяте.
Дев'яте.
Щиро, щи, щиро вітаю, ну я вже після. Будемо вважати, я щиро вітаю, поздравляю, дуже дякую за вашу підтримку, що ви є взагалі в моєму житті.
Слава Україні, дякую тобі, брат.
Дякую, дякую вам за підтримку.
Роману, слава тобі! Слава тобі!
Слава Україні!
Героям слава! Перемоги, перемоги!
Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Амінь.